Велика, велика болгарської селекції. Нам вона страшенно подобається, нашим клієнтам також. Величезна хрумка ягода. Ну, в цьому році трошечки-трошечки захорошила. Грузка завжди причудова. В основному у неї по дві грони йдуть, такі невеличкі. Можна спочатку злякатися, що вони занадто дрібні, але ягода наливається і стають грони причудового розміру. Плюс-мінус КГ. В цьому році у нас спека, посуха, морози, вітри, усе, що можливо було, у нас було. То в цьому році багато по одній грони на лозі. Ну, що ж, що є? Кущ у мене на двохплоскосній шпалері займає 4 метри, 4,5. То може, да, навіть якщо враховувати і цей кусочок, то до 5 метрів. Двохплоскосна шпалера.